А сьогодні у нас на огляді мої улюблені автомобілі. Це Skoda Octavia, заряджена версія RS. А під капотом у нас має така зовсім малесенька деталь, але вона досить практична для цього автомобіля. Всі ці автомобілі комплектуються без газоупорів. Тут власник сам установив їх, дуже приємно це. Під капотом, як завжди, чистенько, і автомобіль має всього пробігу 140 тисяч.
I just been pack my shit.
А різноманіття опцій, які могли встановлюватись в даний автомобіль, досить великі. Від Webasto до панорамних криш, повний привід, бачимо адаптивний круїз, але це все ніщо порівняно з тим, яку емоцію дарує вам цей автомобіль. Саме серце і коробка передач, потужність двигуна дарить вам незабутні емоції. А саме повний привід допомагає вам реалізувати всю ту потужність і крутний момент даного авто, адже володіючи передньоприводним автомобілем, не вистачає цього повного приводу. Відповідно, чекаємо вас, матимемо змогу проїхатись на автомобілі. Саме повний привід – це те, що потрібно цьому авто.